Слава Україні, друзі! Слава і величезна подяка, як завжди, нашим сміливим, відважним Збройним силам України. Друзі, не забуваємо також дякувати і саме головне допомагати. Абсолютно кожен має зараз долучитися до допомоги, бо лише завдяки Збройним силам України перемога буде нашою. Тримаємося! Слава Україні!
Друзі, привіт! Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Давайте не упускати можливості і насолоджуватись останніми днями літа, де нас чекає дуже багато смакоти у вигляді овочів, фруктів та ягід. Тому сьогодні, друзі, у мене для вас дуже цікавий рецепт смачненької курячої печінки, томленої зі сливами. Це буде дуже смачно, а особливо для тих, хто, як і я, полюбляє такі некласичні поєднання. Тому зараз покажу, що вийде в нас в результаті. Це дуже швидко, вам сподобається. Погляньте, друзі. Зараз покажу ближче. Аромати. Це краще спробувати, аніж слухати. А перш ніж ми почнемо приготування, хто ще не підписався, друзі, прошу вас підписуватись і приєднуватись до нашої величезної родини тут на каналі, адже нас уже більше 55 тисяч, і це дуже приємно. Далі більше. Ну а зараз давайте вже починати готувати.
Друзі мої, обов'язково зберігайте собі цей рецепт і ви точно не пошкодуєте, а ще поділіться з близькими. А для його приготування нам необхідні наступні інгредієнти. Все бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу і дивіться уважно. Або шукайте все в описі під цим відео, завжди все є на кількох мовах. А починаємо ми з того, що на пательню відправляємо рослинну олію і будемо нарізати цибульку, нарізаємо її чверть кільцями і будемо смажити. Дуже швидко все і просто, і інгредієнтів, як бачите, небагато. Ось так. Відправили на пательню, друзі, і ставимо на середній вогонь на 10 хвилинок, але не забуваємо помішувати. Цибуля має злегка підрум'янитись. Печінку я гарно промила, почистила від зайвого і ось такі крупні-крупні шматочки можете порізати дрібніше. Сливи в мене ось такі жовті і сині, теж помиті і вибрана кісточка. Все, цибулька посмажилась ось до такого стану, додаємо печінку, перемішуємо і відразу, друзі, я буду додавати спеції, а саме Сіль, мускатний горіх та чорний перчик, як на мене, це ідеально до печінки. І будемо смажити все разом 5 хвилинок на повільному середньому вогні. А тим часом, друзі, я вирішила ще великі сині сливи розрізати на четвертинки все-таки, тому що вони дуже здорові, а жовті залишу так. Сюди підійде, друзі, будь-яка слива, і угорка, і такі, як в мене. Через 5 хвилинок, бачите, як все виглядає, пахне вже нереально. Зменшуємо ще вогонь, я зараз покажу ось так, друзі. Бачите, мінімальний майже. Додаємо відразу сюди нарізані сливи і не перемішуємо, друзі, просто розподіліть рівномірно по поверхні печінки і вершкове масло. Воно в мене нарізане з холодильника, ось так викладаємо, теж не перемішуємо. Все, друзі, майже готово, накриваємо кришкою і готуємо ще 10-12 хвилин на мінімальному вогні. І вуаля! Печіночка виходить дуже соковита, ніжна і смачна. Самі зараз переконаєтесь. Також її можна запекти в духовці, друзі, буде дуже смачно. Тому дякую, що готували разом зі мною. Хто не підписався, ще обов'язково приєднуйтесь до нашої великої родини на YouTube. Переглядайте обов'язково відео, ставте вподобайки та пишіть коментарі і підтримуйте український контент зараз на часі, і це важливо.